Привіт, вам подобається моя аніма?
Фу, ні, це жах.
Ми отримали аж шість голосів, удвічі більше, ніж минулого разу. Вау. Вау. Ва. Пила молодша отримала один голос. Дорогий Уоша, ви не могли голосувати за Пилу молодшу, ви мали написати П, а не П. Залишилось двоє, Пила і Лайк. Пила.
Фух, я в безпеці. Блять, сука, нахуй.
Ще раз вибач, я приніс тобі пластир.
Пішов, дурень.
Ша-ша-ша-ша-ша-ша, тут діти є.
Hello, Mario. Hello, I'm Luigi, and I'm here today to tell you all about puberty and its many effects.
Наступне випробування буде знайти референс до Alphabet Lore всесвітньо відомому Object Show «Битва за ідеальний світ». Хто не знайде, той програє.
Переконатися, чи з вами все добре.
Це референс на Alphabet Lore reference Alphabet Lore mentioned Alphabet Lore.
Ти дивився Alphabet Lore?
Я навіть не знаю, що це.